Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно сімсот тридцять п'ять тисяч чотириста десять особин за добу, одна тисяча п'ятсот вісімдесят і поранено два мільйони двісті шість тисяч двісті тридцять песиголовців за добу, чотири тисячі сімсот сорок танків, дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять одиниць за добу, чотирнадцять бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч триста чотири одиниці за добу, сорок вісім артилерійських систем двадцять тисяч вісімсот тридцять одиниць за добу, двадцять чотири реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят п'ять одиниць за добу, одна. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ять одиниць за добу, одна. Літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятнадцять тисяч шістсот шістнадцять одиниць за добу, шістдесят чотири, крилатих ракет дві тисячі сімсот шістдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять тисяч сто двадцять шість одиниць за добу, вісімдесят чотири, спеціальної техніки три тисячі шістсот вісімдесят сім одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!